Лубенський обласний клінічний госпіталь для ветеранів війни закривати не будуть. Таке рішення прийняли на виїзному засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. На ньому полтавські депутати обговорювали подальшу діяльність цього медзакладу. Начальник госпіталя Олександр Бондаренко говорить, що на реконструкцію потрібно 15 мільйонів гривень.
Розвитку реабілітаційної допомоги і розвиток. У нас на сьогодні в госпіталі існує 4 відділення. Це відділення терапевтичне, хірургічне і неврологічне відділення, і неврологічне відділення для осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській станції. Працювала у нас комісія Департаменту охорони здоров'я і надала свої рекомендації, що на сьогодні наша хірургічна служба не відповідає нормам, не відповідає тим вимогам, які існують. І в нашому закладі єдиним, що можна було б існувати і розвиватися, це напрямок розвитку реабілітації і розвитку паліативної допомоги.
Аби реконструювати медзаклад, спершу він має відповідати вимогам НСЗУ, зазначив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Всі добре побачили те, в яких умовах і що є в госпіталі.
Йдеться про якість та кількість наданих послуг.
Ну і саме великим таким, будемо говорити, були масові звернення стосовно того, що хтось ліквідує, закриває госпіталь. Ніхто госпіталь і не планував закривати, але стояло питання в тому плані, що треба внести зміни структурні в самій роботі госпіталю. Ми сьогодні з вами побачили те, в яких умовах і що є в госпіталі. Ну і саме великим таким, будемо говорити, болючим питанням, яке розглядалося сьогодні, це питання роботи хірургічного відділення.
Госпіталь для ветеранів війни має в першу чергу кваліфіковано надавати послуги, говорить голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Полтавської обласної ради Олександр Кудацький. За його словами, тут зараз є потреба у розширенні реабілітаційного та паліативного напрямків.
Ніхто не буде закривати ні госпіталь, ні другі лікарняні заклади. Єдине, що потрібно раціонально використовувати як людський ресурс, мається на увазі лікарів, ну, а так і фінансовий ресурс, а також повинні йти, от, наближати послуги для пацієнтів, і щоб вони були ефективні, ну, щоб швидше людина виліковувалась, от, отримувала повністю спектр послуг.
За підсумками засідання комісія проголосувала, аби керівництво Лубенського обласного клінічного госпіталя для ветеранів війни розробило стратегію розвитку свого закладу.